Фільм показує правду про те, що там сталося в ці перші найжахливіші двадцять днів. Друзі, чи бачили ви цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Напишіть про враження, напишіть про те, що вважаєте найважливішим, ну які на висновки так у вас викликає цей фільм. І, звичайно, підтримайте український контент, в тому числі на Ютубі, поставте ваші лайки, будь ласка. Ну, а якщо ви дивитесь в Телеграмі або в Фейсбуці, то там є більше різноманіття реакцій.
Я залюбки представляю наших гостей, які вже з нами на зв'язку. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, та Олексій Гетьман, військовий оглядач та майор запасу. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Давайте, пане Андрію, з вас почнемо. Ваш коментар стосовно першої нагороди, першого Оскару України. Наскільки це м, отримання Оскару допоможе Україні в інформаційному протистоянні з Росією, на ваш погляд?
Протягом цієї доби відбулися дві резонансні е, інформаційні події. Слова е, понтифіка Франциска про те, що Україна повинна з білим прапором просити Росію е, про мир, і е, вручення Оскара українському фільму «Маріуполь двадцять днів». Так ось, е, це вручення і цей фільм є найкращою відповіддю на недолугі слова понтифіка. Це е, такий самий голосний заклик до світу, як і той, що зробив е, Франциск, але він правильний, і він ставить крапки над «і». І тому значення вручення Оскара саме цьому фільму, саме в цей час, воно величезне. Воно спростовує хибну і, я би сказав, прокремлівську ідею про те, що треба негайно помиритися, приїхати до Стамбулу, до Стамбулу чи Анкари, там попросити Путіна про те, щоб він більше не стріляв, а він кивне і продовжуватиме стріляти.
Угу.
Тобто інколи культура, ніколи культура не переробить людей, але інколи культура може вплинути на їхні думки, на їхні почуття і змінити хід подій в цьому конкретному вимірі часу.
Угу.
І саме це відбувається зараз.
Угу.
Так, зрозуміло.
Хоч
Да, пане Андрію, до речі, пригадується, як Ватикан свого часу, якраз коли розгорталася трагедія Маріуполя, пропонував допомогу, і навіть Папа Римський розглядав варіанти, були такі пропозиції, що давайте ми відправимо якийсь корабель, аби вивезти там, значить, або військових, або цивільних, ну, якусь евакуацію провести. Навіть такі сценарії, мені пригадується, розглядалися. Ну, це все не відбулося, зрозуміло, що Росія все це блокувала.
нічого.
Але тут важливо... Так, так, пане Андрію, якщо є що додати, будь ласка, коротенько. Там.
Е, Римо-католицька церква співчуває боротьбі України, співчуває українцям. А мільйони, якщо не десятки мільйонів віруючих Римо-католицької церкви в тій чи іншій формі допомагають. Хто політично, хто грошима, хто якимись, хто тим, що приймає українців на своїй території, в тій же Італії, Франції, Німеччині і так далі. Тобто ми не можемо говорити про те, що Римо-католицька церква не на боці України, безперечно. І е, слова е, Франциска е, е, виникли не тому, що він не хоче перемоги України, тому що він не розуміє контексту. І ми повинні відділяти ці слова від ролі Римо-католицької церкви.
Це важливо, так.
Вона за Маріуполь.
Так. Пане Олексію, і, звичайно, повертаючись до двадцяти днів в Маріуполі, ці кадри ми зараз бачимо на, на тлі, в нас на плазмі, вони демонструються. Звичайно, там дуже багато цивільних, вони потрапили в оточення. І, звичайно, коли ми, ми аналізуємо, коли дивишся цей фільм, ти думаєш, чи могло бути інакше, чи можна було якось по-іншому провести евакуацію, чи можливо було, чи варто було в той момент виводити український гарнізон, чи не варто було, поки була можливість, щоб зберегти життя солдатів. От що ви думаєте, пане Олексій, чи, чи треба і чи можна було зробити тоді оборону Маріуполя інакше?
Ну, ви знаєте, <clears throat> коли щось відбулося, то багато хто може розповідати, як треба було робити, що саме було правильно, що було неправильно. І деякі люди видають свої приватні думки, як ледь не істина в останній інстанції, як то кажуть, і що в цьому все погано, все пропало, всі зрадники, ну і так далі. Тому, ви знаєте, в той час, коли почалися ці, ці масовані бойові дії, давайте будемо відвертими, ми не були настільки готові для відсічі ворогу. Чому це відбулося? Хто, хто може легковажив деякими попередженнями наших партнерів? Чи, чи е, своєчасно розгорнулася територіальна оборона і так далі. Є певні недоліки, які, які ми можемо аналізувати, але в будь-якому випадку, е, ну, те, що робив ворог, перекладати провину за ці трагедії на наше військове чи на наше політичне керівництво, це, це саме те, про що мріють е, на Росії. В цьому винна Російська Федерація, в цьому винні її війська, і в цьому винен безпосередньо їхній президент Путін. Чи так, чи не так ми оборонялися, чи так, чи не так ми будували оборону, про це будемо розмовляти вже після війни, коли будемо аналізувати, ну, коли будемо аналізувати повністю цю війну, що відбувалося, які були вдачі, які були прорахунки. В будь-якої армії під час будь-якої війни не буває таких дій, щоб вони були повністю правильні. Є, є помилки, ну це, це війна, це живі люди. Є ще
Так, безумовно, головне, щоб ці помилки ми, поки війна триває, не, не повторювали в майбутньому, да, зробили певні
Я не повторюю.
Я, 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 не, я не намагаюсь, я не намагаюсь виправдати і стати в позицію, що винних нема винних.
висновки.
Є, є винні. І про це треба буде розбиратися. І зараз, я впевнений, ці аналізи проводяться, і щонайменше, ну, висновки треба робити, щоб, щоб їх не повторювати. Але ви знаєте, ще раз, перекладати провину на е, нас, наших людей, на українців, на будь-якій посаді, а не на росіян, це все ж таки те, що це, це робота на допомогу росіян.
Безумовно, в першу чергу винні виключно росіяни, які напали на суверенну країну.
Ні, звичайно, ні, ні в якому разі, да. <clears throat> Ні в якому разі, да. Я, я ще одну ремарку хочу додати про те, що сказав, власне, Мстислав Чернов, про те, що важлива темою лишається навіть після того, як минуло майже вже там два, два роки минуло, да, після трагедії Маріуполя. Це тема звільнення військовополонених азовців, які перебувають в полоні досі з того часу. Звісно, оборона Маріуполя закінчилася трошки пізніше, вона не двадцять днів тривала, вона вісімдесят чотири дні, якщо мені пам'ять не зраджує, тривала. Ось, але багато військових ще залишаються в ув'язненні, в нелюдських умовах, і тому це важлива тема, про яку важливо теж згадувати.